Дмитрій Медведєв знову погрожує всьому цивілізованому світу Третьою світовою війною. Так, екс-президент Росії відреагував на новини про можливе постачання німецьких ракет «Таурус» Україні. І здається, що деякі західні політики побоюються похмільного настрою Медведєва. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо, як Росія знову погрожує обстрілювати Європу. К сожалению, он проснулся. Заступник голови Радбезу Росії та екс-президент Дмитро Медведєв у похмільній деградації знову почав погрожувати Третьою світовою війною. Так, високопоставлений алкотестер відреагував на заяви глави Великої Британії про бажання направити в Україну британських військових інструкторів. Нагадаємо, що раніше глава британського оборонного відомства Грант Шепс в інтерв'ю The Telegraph сказав, що він провів переговори з керівництвом армії про те, щоб перенести більше навчання і виробництва військової техніки в Україну. Він також закликав британські оборонні фірми відкривати заводи в Україні. Медведєв не міг залишити цю заяву без уваги. Заздалегідь просимо вибачення за оригінальний стиль автора. Я зацитую. Один новоиспеченный кретин, министр обороны Британии, решил перенести английские курсы подготовки украинских солдат на территорию самой Украины, то есть превратить своих инструкторов в легальную цель для наших вооруженных сил. Прекрасно понимая, что они будут безжалостно уничтожаться, причем уже не как наемники, а именно как британские натовские специалисты, написав Медведєв. Заяви американського боя збентежили британських журналістів, і вони попросили прем'єр-міністра держави Ріші Сунака відреагувати на слова Медведєва. Глава держави заявив, що плани про відправку британських військових розглядаються в довгостроковій перспективі. Цитую. Міністр оборони говорив про те, що, можливо, одного разу в майбутньому з'явиться можливість частину тренувань проводити в Україні. Але це питання довгострокової перспективи, а не тут і зараз. Британські солдати не братимуть участі в нинішньому конфлікті. Цього не станеться. Усе, що ми робимо, ми тренуємо українців і робимо це тут, у Великій Британії, сказав він. Однак не лише плани з Туманного Альбіону збентежили путінського оратора. Також Медведєв має претензії до голови Комітету оборони Німеччини Марі Агнес Штрак-Ціммерман, ображаючи її, власне, дурепою з важковимовним прізвищем. Главу комітету, глава уряду Кремля зі зловживання лікера-водочними, не полюбив через заклик постачати Україні ракети «Таурус». Я зацитую. Чтобы киевский режим мог наносить удары по территории России для ослабления снабжения нашей армии. Мол, это соответствует международному праву. Но в таком случае и удары по немецким заводам, где эти ракеты делают, будут полностью соответствовать международному праву. Все-таки эти недоумки активно толкают нас к Третьей мировой, погрожує в соціальних мережах Медведєв.
тридцятого вересня у Німеччині заявили про термінову необхідність поставити Україні крилаті ракети великої дальності «Таурус». Ініціатором, як можна було зрозуміти з памфлета Медведєва, стала голова комітету Бундестагу з питань оборони Марі Агнес Штрак-Цімерман. Як пишуть журналісти, у дебатах щодо постачання крилатих ракет в Україну Штрак-Цімерман посилила натиск на канцлера Німеччини Олафа Шольца. Я зацитую. «Ми повинні негайно поставити Тауруси, тому що за допомогою цілеспрямованого використання ракет українська армія може серйозно порушити російські поставки. Кожен з нас все зважує, але занадто довго вагаючись, можна продовжити страждання», заявила вона. Чому Шольц гальмує постачання крилатих ракет, які могли б серйозно допомогти Україні у війні проти Росії? Видання Wall Street Journal пише, що головна причина сумнівів Шольца полягає у тому, що Україні будуть необхідні німецькі інструктори для допомоги. А це може стати причиною для Кремля оголосити Німеччину безпосередньою стороною конфлікту або підштовхнути до конфронтації. Канцлер має припинити блокування постачання «Таурус». Вагання і технічні виправдання лише сприяють зміцненню віри Владіміра Путіна в те, що він досі може перемогти, і це лише продовжує війну, заявив високопоставлений законодавець Антон Хофрайтер у коментарі Wall Street Journal. Журналісти зазначили, що подібні дебати відбувалися й перед рішенням про надання основних бойових танків «Леопард». Після того Німеччина наполягала на тому, щоб постачати нові типи зброї, якщо США здійснюють аналогічні дії. Деякі німецькі посадовці припускають, що рішення щодо «Таурус» можуть затвердити після отримання Україною подібної американської зброї. Може йтися і про далекобійні ракети «Атакамс». Нагадаємо, що у Німеччині вирішили створити спільне оборонне підприємство з українським концерном «Укроборонпром». Спільне підприємство, що базуватиметься в Києві, займатиметься будівництвом та обслуговуванням військових транспортних засобів. Друзі, пишіть свої думки в коментарі стосовно вірогідності британських військових і німецької зброї в Україні.